Так, хлопці, есть. Ось я і додав ваги. Є риба. Ну, я б сказав, доволі таки, походу, непогана риба. Ой, подивіться на неї. Фу. Це трофей. Хлопці, есть. Є рибка. Жабка не крупна, але взяла жадібно. Це добрий знак. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Ну що, сьогодні знову джиг. Будемо питатись ловити щупаків по ямам. Сьогодні в планах е, обловити несколько точок. Подивимося, що з цього вийде. Сьогодні не брав крупних приманок. Я думаю, що вже, скорее всего, надо уходить от чотирьох, от п'яти дюймов, трошки спускатися ниже. Ну, четверо я з собою брав. Ну, то ладно, то потом. В общем, що, всім цікавого перегляду. Погнали! Так, друзяки, ну що, ми на першій точці розпочинаємо ловлю з ось такого фетика три три в кольорі Mystic Spice на, на восьмерочки. Вітерець нам трошки буде сьогодні заважати весь день, я думаю, тому що передавало до п'яти метрів в секунду. Ну і зараз будемо облавлювати залівчик. Спробуємо з восьми почати, а потім будемо подивитися. Якщо клювак не буде, можливо, поставлю меншу приманку і шість грамів. Да, но вітер на шість грамів дуже нам не дасть ловити. Це я вже бачу. Так що якось так. Якщо буде щось цікаве, ви це побачите обов'язково. Поки клювань нема, будемо щось експериментувати, перебирати приманки. Давайте, мабуть, зараз щось зменшимо, типу три з половиною дюйма, масло, більш такий спокійний колір. І на шести грамах.
Якщо ні, поїдемо далі чекати виходу. Бо зараз ще ранок, зараз восьма година. Так що, я думаю, що ще, мабуть, можливо, навіть рано. Виход почнеться трішки пізніше, я думаю. А там будемо дивитися. І заново те ж саме, що й робили. Поки що якось справи йдуть не дуже. Клювань нема. Зараз будемо ще щось міняти. Зараз ще проводка, заміна. І будемо переміщатись. Я думаю, просто ще не час. Вона зараз ще спить, видать, не клює. Не хоче просто їсти зараз. Просто не хоче. І ми її не заставимо, поки вона не захоче. Ще рано. Сонечко тільки встає. Сонечко тільки встає. Хоча біла рибка активна, поверху якесь движення є. Ну, біла риба — це не хижак. Хижака треба дочекатись. Ну нічого, зараз поки змінимо точку, пройде трохи часу. Я думаю, щось цікавеньке почнеться дев'ять, півдесятого, десь туди і далі, трішки до обіду. Мабуть. Ну, так хотілося б думати. <laughs> Насправді. Так. Треба додати ваги і покидати в іншу точку. В іншу точку. Так, тепер, тепер, що тепер? Тепер поставимо також три з половиною, але, але, але на десятці, бо кидати ми будемо в саму яму. десять, десять. Кидати ми будемо в саму яму, і нам потрібно трішки додати ваги, бо там шість зовсім не альо. Тому ставимо десять. Так. І спробуємо обкидати більш глибокий участок. Там набагато крутіший свал.
І тому є сенс дати ваги, щоб триматися плотніше за дно. Так, хлопці, єсть. Ось я і додав ваги. Є риба. Ну, я б сказав, доволі таки, походу, непогана риба. Бо щось якось вона себе якось борзо веде. Дивіться, що робить. Якась реальна борза. Головою мотає дебела. <laughs> Дивіться, дивіться, що вона робить. А ну підіймайся, хто ти там? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це таке як <laughs> майже трофейчик. <laughs> Так, головне тепер її підійняти сюди. Давай, підіймайся, маленька. Підіймайся. Не хоче підійматися. Давай, давай, давай. Ми тебе форсувати дуже не будемо, ми просто на тебе поглянемо на тебе. Давай сюди. Ой, гарнюнька. Ой, гарнюнька. Гарнюнька, гарнюнька, хлопці. Прям рибка, рибка. Ну, дивіться, яка вона сильна. Прям не по-зимовому сильна. Прям, да. <laughs> Я кайфую, хлопці. Давай сюди. Ні, ні, тільки не в якорь, тільки не в якорь, не надо сюди, розворачуйся. Розворачуйся сюди, давай сюди. Давай. Ти ви дивіться, яка вона сильна. Прям реально не по-зимовому сильна. Ой, гарнюнька, ой, гарнюнька. Насправді гарнюнька. Дивіться, яка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, починає видихуватись потрохи. Так, висить за шкірочку. Висить за шкірочку. Так що дуже форсувати краще не треба. Дивіться, яка. Просто дуже гарна риба. Дуже гарна риба. Давай, гарна риба, йди до мене.
Опа! Просто дуже гарна, хлопці, риба. Хо-хо-хо. Хлопці, ну це трофей. Жду, жду, жду від вас поздоровлення, хлопці. Ху-ху! Єс, ми її взяли. Та тихо, тихо, яка ти сильна. Господи, яка ти сильна. Ти просто сильна дуже риба. Ви подивіться на неї. Фу. Це трофей. Це зимовий трофей. На, на три з половиною дюйма. <laughs> Так, ладно, зараз я її відчіплю і вам покажу. У, клас. Ну що, хлопці, ви готові це побачити? Дивіться, ось вона. Ось це ось трофей ще Сіверського Дінця. Оце ось мамка. Це просто мамка. <laughs> Яка вона гарна, ви подивіться просто на це. Це, я не знаю. Все, я, я задоволений цією риболовлею на мільйон відсотків. Просто трофей. Я її дочекався в цьому році вже. Дивіться. <laughs> Перший трофейчик, трофейчик двадцять п'ятого року, хлопці. Клас. Зараз ми її заважимо. Цікаво, скільки вона потягне. І будемо фоткатись. <laughs> Що? А ось тепер я вас попрошу зупинити відео, якщо ви додивилися до цього моменту, і написати вагу. Написати вагу ось цього крока. Дивіться, який крок. А ми зараз її заважимо з вами, щоб точно знати. Ну, я думаю, моя думка, ну, більше, ніж чотири з половиною. Ой, чим три з половиною. Більше, я думаю, більше. Около чотирьох десь. Якщо я не помиляюсь. три. Ну, три вісімсот, три дев'ятсот. Ось така ось вона лялька. Ось така ось вона лялька. три дев'ятсот. Майже четвіра. Майже четвіра. Фух, хлопці, ну що? На таку красуньку в мене рука не підійметься її забрати. Хотів сьогодні взяти рибку, але ну, ну не, не таку. Вона вже з ікоркою, така пузатенька. Давайте її відпустимо. Нехай живе.
Нехай живе, нехай плодить діточок, щупачків. Давай, красунька, давай, додому, додому, давай. Давай, давай, давай. Давай, гарнюня риба, давай. От так, пішла. Пішла. Все. <laughs> Фу, хлопці, все. Я задоволений на сто відсотків. Все просто чудово. І на що клюнула? Просто, просто три з половиною дюйма віброхвостик. Ось такий манюнький. Ось такий манюнький віброхвостик. Ось так ось. Хай живе. Мо-, ну, може ми її колись ще піймаємо з вами, але це не точно. Хай живе. Клас. Просто клас. Все. Давайте ще пару закидів на точки і будемо їхати по наступних точках.
It's the whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Ну що, мужики, на цій точці ми, мабуть, зробили все, що могли на даний час. У нас є ще місця, куди варто заїхати.
Pulling up black windows once you go down.
Ще тільки ранок, це тільки починання.
You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
Так що
Keep it coming, I'ma send you to your mama.
поїхали далі.
It's the whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place.
Ну що, мужики, вже на точці, на новій. Поки плив, руки покачаніли. <laughs> Треба, треба пити кофе, бо це капець. Це капець, як руки мерзнуть. Ніс заложила, мінус два на вулиці, а ми на риболовлі. <laughs> Нічого, зараз виправимо ситуацію гарячим кофе, бутербродиком та лю-, любимим солоденьким. Так що, хто під'їдає смачного, і ми під'їмо. <laughs> Продовжуємо питатись когось відловити. В общем, попытка у нас продовжується з чого? Це у нас три і п'ять, масло шість грам. Я так понимаю, раз четвера, грубо говоря, клюнула на некрупну приманку, так як я вам і казав в самом начале відео ще, хто дивився, що сейчас колечко надо почистить, що сейчас она вже с икоркой и начинает клювать на относительно некрупні приманки. То есть три с половиной, три дюйма можно вполне поймать хорошу, достойну рибку. Тому якось так. Тому пробуємо. Так. В общем, опрацював я маслом. Клювак нема. Що робимо далі? Далі спробуємо те саме, тільки в ультрафіолеті. Можливо, саме він сьогодні рішає колір. Зараз спробуємо. Так. Можливо, сьогодні саме колір важливий.
Зараз перевіримо. Хлопці, єсть. Є рибка. Все ж таки ультрафіолет сьогодні працює. Все-таки колір рішає. Ну, це вже добре. Це вже перевірена робоча тема знайдена. Ну, і тепер будемо в неї впиратись. Раз ультрафіолет працює, значить, так тому і бути. Ну, така не крупна. Ця вже у нас жабка не крупна, але взяла жадібно. Це добрий знак. Це дуже добрий знак, що взяла жадібно. Ось вона, хлопці. Ось вона, хлопці. Така ось щучка невеличка. Тоже вже пузатенька трошки, така золотиста, п'ятниста, гарнюнька. Так що є сьогодні фаворит знайдений. Це три з половиною дюйми і ультрафіолет. Тема робоча, сьогодні робоча. Це виявила. Значить, в неї будемо впиратися. Ось так ось. Така ось красунька. Зараз ми її також будемо відпускати. Так, ну що, маленька. Відпустимо тебе, красунька. Давай. Зови нам таку прапрабабушку. Кіл на сім. Давай. чотири у нас сьогодні вже було. Надо нам сім тепер. Давай. Давай. Бувай. Гарненько. Класно. Фух, ну що, мені це вже подобається. Робоча тема знайдена. Значить, треба розвивати успіх. Хе. Ну що, продолжаем пылесосить точку. Хе. А вдруг еще кто-то есть? Я думаю, ну, есть сто процентов, вопрос, захочет ли клевать.
Це вже другий вопрос. Вітер роздувся, неприятний. Змістився я метрів на двадцять вглуб. Зараз спробуємо подивитися, хто живе тут у глибині. Трішки. Може, все ж таки хто живе? Може, це таки хто-то голодний? Хе. Зараз перевіримо. Так, на цій точці ми зробили все, що могли. Навіть покидали таємничу приманку. Але все. Зараз нас чекає довгий перехід на дальню точку. Так що кутушкаємося. Зараз трішки прогрію двигуна і будемо мчати на дальній кордон. <laughs> Так що все. Побачимось там. Так, ну що, виплив я вже на точку. Поставив три з половиною дюйма. Ультрафіолет. десять грамчиків. Сейчас будем пробовать тут обрабатывать русловую часть обратки. Так, ну що, повернувся до стартової точки. Короче, дело дрянь. Як ви бачите, якоря нема, потому що я його всрав десь в корягу і прийшлося відрізати веревку вместе з якорем. Дергав, смикав в різні сторони і мотором, і руками, короче, тянув, чуть з лодки три рази не випав, ну, все, нема якоря. Ох, так як вітер, думаю, ну що делать? Вийшов на сторону подвітряну. В основному я рибачу з той сторони, вот там, оттуда, з пляжика. Кидаю сюди. Ну, тепер а що делать? Время ще есть, сейчас одинадцять двадцять.
Ну, пока повпираюсь, тут ще на точки з цієї сторони покидаю. Подивлюсь, може, що-то ще доловим. Все-таки, а що? Попытка не пытка, правильно? Так що, <laughs> погнали, покидаємо, подивимося, що з цього вийде. Опрацював я ямку. І вдоль і впоперек. І як тільки можна. Все. Мабуть, на сьогодні досить. Ех, ну що, зараз фіналочка. Ну що, хлопці, закінчилась наша сьогодні майже трофейна риболовля. В общем, що хочеться сказати. Надо пробовать, надо ловить. Она есть, она клює. Виходами, бачите, сьогодні виход с утра був. Вон то нас с утра поклювала, получается, десь до полдесятого. І все, сейчас час дня, кльову нема. От я вже тут стільки, наверное, часа, та почти полтора на цій точці прокидав, проопирався, різні приманки пробував, різні ваги, і все, діла нема. Так що виход був, ми <laughs> на нього попали, і слава Богу. В общем, прохання таке. Хто додивився до кінця, мабуть, вам було цікаво. Е, ціль, мета каналу на даний час мого тисяча підписників. Зараз нас сімсот, там з копійками, майже вісімсот. Так що, якщо вам подобається, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Буду вам вдячний. Все. До нових зустрічей. Пока.